Всім привіт! З вами я, Віка або Вікторія. Ну і всі ви знаєте, що в мене є аккаунт в YouTube і в Лайкові. Ну, в Лайкові я підписана Вік Відео, ну а тут Віка або Вікторія. Ну, всі ви вже здогадалися моє ім'я. Мене звати Віка. Я дуже добре знаю англійський, саме краще в класі. Ну, і в мене дистанційне навчання. Ось, в принципі, так. Це, ось це мій однокласник тут. Ну, і вчителі, і однокласники самі. Е, в мене клас дуже маленький. Десь тільки на чотири чоловіка. Да. Чотири людини в класі. Раніше було п'ять, на один однокласник пішов. Клас! І зараз у мене перерва. Ще дві хвилини. І коротше, в мене є стругачка, тільки я десь її поклала, тому ножиком. Оце в мене проблемка така. А вже двадцятого лютого, рівно як я знімаю. Вже місяць. Друге відео в мене вийшло двадцятого січня. Ну, а це вже третє. Блін, вже п'ятдесят дев'ять. У мене одна хвилина. У мене одна хвилина. Так. Ну, і що ще вам таке розказати? Я знімаю це все діло на планшеті. Ось так все. І одна дівчинка, дівчинка написала мені, що е, кацапка, написала на одному відео, коли мені всього було тоді шість років, а зараз мені дев'ять буде дев'ять років. І коротше, вона мені таке написала. Коротше, зараз розкажу. Вона написала, що типа, хоча б манікюр роби, норм. Я би їй не отаку зробила, я б їй отаку зробила.
Ну ладно, мені не боляче в голову. Коротше, ну це повний треш, чесне слово. Що ви по цьому поводу скажете? А, ще один чи одна написала, що м, типа я там забулася смайлики покласти. І там "Слава Росії!" А там було отако. Отако. Раніше такий тренд був. Оп. А потім отако повертаєш. І ось так це в мене була Кацапія. Ну, Росія. А ось так Україна. Так я повернула. Ось так, ну там, правда, була перевернута камера. Ось так повернула. Написали. Типа, що слава Росії. Пф, якій Росії? Я там смайлики забулася покласти. А потім я ось так: слухай ти, говно. Ой, вибачте.
Ну що, все, вертаємося на урок, діти.
Слухай ти сюди. Блін, в мене вже урок, так що всім па-па.
Повертаємося на урок.